Вітаю, друзі! Вирішив перед вихідними нагадати вам просто своє бачення по ринку. Так, тож давайте перейдемо до біткоїна. Я вже багато разів говорив, що я очікую ріст в серпні по XRP. Може, це буде кінець, подивимося. І основний свій сценарій, як я його бачу. Дивіться. Я думаю, що біткоін буде рости вгору до цієї trendline лінії. Можливо, трішки її кольне, так як S&P зробив. Так, SPX. Ось тут трішки вийшов. Зробив S&P. В цей час XRP доходить до наших цілей 1,8, 2. Ну, давайте я поставлю, я думаю, 2,01, там це буде максимум його. Так, чисто ради приколу. 2,01. І потім буде, ну, тут, не знаю, подивимося, 37. Нехай, давайте так, 37. Потім буде якийсь відкатик. І ще разок. І, можливо, дійдемо до 28. Поки якийсь такий сценарій. Ну, XRP, в свою чергу, якщо дійде до 2, то 72,80 корекція. Далі буде нова хвиля. Так, це перша, друга і четверта. Ну, там вже будемо потім розбирати. Тобто якось так. Тобто, якщо ще зараз піде рости, на вихідних виросте там трішки, потім ще в нас тиждень є серпня. Якщо доходимо до цієї зони 1,8 вже в серпні, то треба буде сушити весла.
Ну і там потім розберемо альти, тому що я думаю, що альти на дні. І, ну, продавати. <clears throat> Якщо вам, як сказати, не жме і можете чекати, то я би просто чекав по альтам. Ті альти, які такі інвестиційні, там, ризикові. Я б їх не чіпав би, чекав би до справжнього бичачого ринку. Тому що реально взяти, наприклад, те ж саме Algo. Ну, бачите, тут малював, але Algo. Ну, на дні монетка. То тут десь продавати. Хоча, якщо ви тут взяли, то можна і продати. Але я думаю, що основна маса брала тут. Або тут. Якось так, можливо, дасть потім. Так, і вже будемо підніматися. Короче, я не знаю, будемо дивитися. Поки що рано загадувати. Давайте виросте XRP, наш любимчик, і будемо дивитися вже далі по ринку. Але сценарій такий. Біток на 72, ну там з копійками. XRP 1,8. Можливо, 2 переб'є 2 бакса. 2,01, там 2,02, 2,05. І далі вниз. Жорстко. Якось так. Ну все, ні пуха нам. Ні пуха нам. <clears throat> Скільки можна вже чекати? <laughs> Там же ж айфончики нові виходять, треба ж по айфончику купити. Так що чекаємо XRP, коли він вже виросте. Гарних вихідних. До зустрічі.